То я по посаді мушу бути згідний.
Процедури дотримуєтесь.
Мусите чи згідні?
Згідний.
Тому що це серйозна відповідальність.
Так.
Все буде фактично з того.
Так, так, так.
Тому що як буде проведена комісія, як вона буде відбуватися, це буде все висвітлюватися.
Так.
І наскільки я бачу, кандидатів немало.
Так.
Так. Кожному треба вивчити.
Буде багато запитань і буде, буде, буде багато незадоволених. То все треба буде сприймати.
Так.
Згідні?
Згідний.
Окей.
Секретар. Не заперечує? Згідні? Згідні.
Ваші всі будуть бумажки під мікроскопом.
Ну, а як же?
Так.
Вони і так всі під мікроскопом.
Так.
У вас так?
Ми ж тепер відкриті. Ми ж під мікроскопом.
Все приймається.
Так, немає, тоді що, приймаємо.
Немає за.
Приймаємо, так, підтримуємо. Значить, всі за, за те, що підтримуємо.
Я, я не
Хто за?
Так.
голосую.
У нас конфлікт. П'ять за, один не голосував.
Чотири. Чотири.
А, чотири? А, а, точно.
Я не бо ми по черзі голосуємо за то і за то.
Чотири за, чотири за. Рішення приймається більшістю голосів. Наступне підприємство.
Ви, може, озвучите кандидатів, які почали, почали, так,
Давайте, може, по водоканалу сразу і кандидатів затвердимо, що ми їх
А,
так, так, так.
допускаємо. Чи, чи вони...
ні, ні, правильно, правильно.
Так.
Вже йдемо конкурс. На кандидати на посаду директора ка пе «Червоноградводоканал» були подані, подали наступні претенденти. Буду читати згідно, тобто як вони подавали подачі. Ільків Андрій Михайлович, Головенко Геннадій Володимирович, Запісоцький Роман Васильович, Слободян Андрій Ярославович, Кінах Юрій Васильович, Медведєв Віталій Вячеславович і Солдат Володимир Богданович. Всі вони подали документи, які і подали, які вимагалося положенням про конкурсну комісію, і також всіма були подані на протязі тридцяти п'яти днів з оголошення конкурсу, були подані конкурсні пропозиції. От є їхні всі документи, які це є заява довільної форми, копія першої та другої сторінки паспорта, автобіографія, дві фотокартки <clears throat> кандидата, копія документів про освіту, наукові звання і там вчені звання, копія трудової книжки, копія військових квитків для військовозобов'язаних і військовослужбовців, довідки, та, довідки про допуск до державної таємниці, декларації про доходи, інші матеріали на розсуд кандидата і конкурсні пропозиції.
Тут я бачу, тільки Кі- Кінах не подав.
Що, що означає мінус там на кінах?
Там, де Кінах, там є так, документ про освіту технікума і плюс довідка, що він навчається в вищому навчальному закладі.
А у нас вимога є про вищу освіту документу?
Є.
А що означає?
Це, це...
Ну, запитання можна, а що означає за Пісоцького розписка? Боргова чи?
Ні, в нього військовий
Ні, в мене теж така була.
Забраний.
Так, що забирається військовий квиток.
військкоматом, забраний військкоматом.
Тобто військовий
Він має просто розписку, що це військовий квиток забрав.
Ну,
Ну, тобто документ, а копія документа, що військовий квиток я не
Все, я зрозумів, так, я
Одна буква переноситься, да, розписка?
маю. Ні,
Та не вмістилася, що ти.
Ну,
це є такий попередній реєстр, який я робив для себе чисто при подачі документів.
Добре. Дивіться, а,
Це не є якийсь офіційний документ.
Ільківа є диплом спеціаліста, а Воловенко, ну і всі решта.
Ну я ж кажу, я, це є поперед...
Я Ну, я просто хочу запитати.
я попередньо. Всі дипломи, які там люди подали по три дипломи, мають дві вищі освіти, розумієте, подали на розсуд та, документи, які подали від технікума.
А, я Ну, тобто вони все на- ну, є.
та, і я так спочатку робив, потім дивлюся, що документи різні, люди подають. Це є...
А які привілеї особливості від поданих кандидатів? Ми вивчали, дивилися, що...
Ще, ще нічого.
Я, я взагалі, коли приймали документи, що
Ні, просто
Ні, ніяких привілеїв нічого немає, просто давалися всі документи,
Запитався, я маю запитати.
Згідно
які...
Може є моменти, що взагалі може їх не допускати, я просто чому питаюся. Просто от подали документи на основі документів і все. Я от яке питання в чому моє питання.
Ми не Документи подали всі, і згідно переліку, який був.
Тобто особливості просто про людей не вивчати.
Нема. Зараз треба кожен документ.
Я, наприклад, знаю, що є особливості, Ільків Андрій – це учасник АТО, Кінах Юрій Васильович – учасник АТО. Згідно закону України про учасників АТО, це люди мають певні привілеї. От я такі запитання даю.
Ну, вони мали право додавати ще додаткову інформацію.
Може хтось був судимий, не судимий, щось. Я от таке в загальному кажу.
Ні, положень, полож...
Може якісь були певні моменти на роботах на цьому, що взагалі людей допускати не можна. А ми вже їх на комісії. Я от прошу, про що говорю, що трошки треба було, може б якось так обширніше
Віктор Іванович.
Ні, ні, тут, тут
особливості вивчити.
Віктор Іванович.
серйозне питання.
Судимий, не судимий, вони пишуть заяві і визначити, визначити то, чи він судимий, чи не судимий.
Ну це я вже так, я, я відносно сказав, Андрій, відносно сказав, я зрозумів, що кажете.
Це вже це має бути спецперевірка людини, я так розумію.
Це відносно сказано.
Це поки що йде попередньо оголошений список. Потім комісія буде засідати, буде вивчати документи кожного і буде приймати рішення про допуск чи недопуск подальше.
Ще окремо буде комісія.
Конечно, конечно,
Так.
Все добре, дякую.
конечно.
Я почув.
Зараз нам треба буде ще оприділитись з терміном, скільки часу нам потрібно для вивчення оцих всіх документів.
Ну скільки там положення є?
Ну там треба, щоб від сьогоднішнього там засідання можна, треба п'ять днів вивчати, як мінімум.
Ну, то вивчаємо п'ять днів.
Тобто наступний тиждень треба, наступний тиждень це для вивчення дати для вивчення документів, а десь визначимося тоді через тиждень проведення десь конкурсів. Дати ми повизначаємо, які скажемо, які оприділимо, так ці дати і будуть.
П'ять днів по одному водоканалу чи до кожного п'ять днів?
Ну, по кожному то п'ять днів.
От я запитуюсь.
Ну от у нас конкурси об'явлені на всі.
Ні, ну, як по одному? Ну, п'ять днів на всі.
П'ять днів і водоканал, і
На всі.
Ну, а, ну, а що там,
вивчаємо, і
І всіх
багато?
зразу комунальне підприємство.
решта.
Тобто, що на день взяв одне підприємство,
Ні, ну,
Ну я запитую.
там, ну.
Володь, я запитую.
ну можемо, ні, ну можемо ми оприділити.
Я запитую.
Ми собі, ми собі, ми зараз вправі, так.
От бачиш, зразу сумісно комісії, значить, що будуть іти що на то підприємство, що на водоканал, що на комунальне.
Ми зараз з вами вправі визначити все, тому що якщо документів така величезна, якби були там одні документи, одне питання, так.
Про що, про що йде мова? От, про що йде мова?
Нам треба оприділитися, чи ми вивчимо за п'ять днів все, чи не вивчимо. То правильно.
Я задав абсолютно правильне питання.
Треба оприділитися. Так, так, правильно.
Це, це ми зараз от, ну, так прискіпливо може водоканал ком- ну, комунальний, а зараз ще буде Ореста Ярославівна, зараз ще
Тобто, ну, всього п'ять підприємств.
Ну, ще три.
п'ять підприємств.
П'ять підприємств.
Ну, ну, а вивчення ми маємо тоді всі разом стати вивчати на місці, чи, чи кожен, кожен отримує?
Ні, зараз йде процес відсканувати всі документи.
Ні, ні, ми є, є пропозиція відсканувати, кожному відіслати на електронну адресу, щоб то паперу не тратити і так далі.
Кожному дати.
І кожен собі вивчить і
Так, так, так.
П'ять днів, п'ять днів має тоді вистачити.
дасть потім пропозицію. Так.
Якщо кожному буде, то і п'ять днів може вистачити. Якщо кожному дати на пошту.
Так.
Ну, це якщо кожен коли буде мати на пошту?
Чи ні?
Ми в один день будемо
Сьогодні?
Ну, сьогодні.
проводити конкурс.
Та напевно ні.
Ні, ну, сьогодні.
Тоді треба
Та то...
Ну, давайте визначаємо.
скласти графік і тоді сказати, якщо це до водоканалу, значить вивчаємо п'ять днів водоканал, пішли на конкурс, п'ять днів на комунтех, п'ять днів.
Так.
Це повинно бути складено, якась бути планомірність.
Ні, ну це теж неправильно.
Ваня правильно каже.
Ну, то ти будеш до, ці, до грудня, розумієш, е, конкурси проводити.
Ну чому до грудня?
Ні.
Як?
Це до половини
Чому по кожному
За квітень
квітня. До
підприємству?
місяць, так.
половини квітня ми вже проведемо конкурс. Якщо зробити зараз, то планомірно. П'ять днів вивчили комісія, п'ять днів вивчили комісія і все.
Наприклад, якщо... Так.
Графік скласти.
Наприклад, якщо, наприклад, водоканал проводимо там, наприклад, шостого квітня, цей проводимо дев'ятого
Так.
Давайте водоканал першого квітня.
квітня комунальний.
Давайте першого.
Ну, але, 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 але проводимо, проводимо що?
Нормальна дата.
Посміємось, да?
Ні, ні, не, не треба таких жартів.
Але, але проводимо що, зразу конкурс чи просто ще, ще, ще вивчення?
Ні, дивіться, давайте.
Ні, вивчаємо п'ять днів і
Нам треба.
Чи всіх допускати?
проводимо конкурс. От від якого числа треба, щоб був планомірно розташований графік?
Ні, ні. А може там будуть застереження, наприклад, не допустити якогось, чи
Допуск на допуск може.
Не
ще щось.
Ну, треба ще проміжну
допускаємо, значить,
А, зразу вже на
зробити.
Треба
комісії конкурсу.
Ну, да, визнач, визначились, вивчили, не допустили.
проміжну, треба проміжну.
Ні, так я ж про що, що треба
Проміжну робимо чи не робимо? Проміжну робимо.
Ні, ні.
проміжну.
На комісії сразу, яка засяде, сразу не допустить. Яка прийде чоловік, скаже це, вибачте, чи повідомиться.
Володимир Федорович, проміжну робимо чи не робимо?
Та то для проміжна не потрібно, тому що і так каже, це, прийшли, сіли, ага, ми вважаємо, що цього не вартує
Не потрібно? Тоді довший термін треба.
Все,
допускати, бо він не дав
І йому
все,
того, не дав
зразу відмова.
да, так і того
Ну,
того, це.
і все.
тоді, тоді може довше час.
Але, Для такого демократичного проведення, чи там, як кажуть, цей, що пише державна служба? Державна служба пише чітко, що як навіть людина не подала документів, не відповідає вимогам конкурсу, а наполягає на участі, його допускають.
Ми його можемо допустити.
Тобто, відповідно, комісія, якщо він буде людині скаже, слухай, в тебе нема того, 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 ти не допускаєшся. А він скаже, ні, я наполягаю на це.
Будь ласка, все.
Будь ласка, приймай участь.
От ми якраз себе зрегулюємо це питання.
Так, так.
Абсолютно правильно, Юрій Анатолійович.
І це десь воно, воно все перекликається з тими положеннями різними, про щоб то було, щоб ми нікого не ущемляли, нікого, як той казав.
То, то треба буде, то треба буде, коли те засідання буде, зразу тоді кликати всіх кандидатів,
Давайте тоді.
Так, так, так.
тобто і їм.
Ну, бо їх треба попередити за сорок вісім годин мінімум.
Так.
Ну давайте ми давайте по кожному определимо. Якщо зараз дане підприємство определимо, коли проводимо конкурс.
Давайте, давайте ми, я, в мене пропозиція, ми пройдемо всі, а тоді, а тоді
А тоді визначимося далі.
Тоді вже складемо з графіком.
визначимо по датах, по графіку, тобто по
Нормально.
Все добре. З водоканалом зрозуміло?
кожному цьому.
Так, наступне, наступне.
Поїхали.
Комунальний, так?
Так. Також було е, об'явлено конкурс на заміщення вакантної посади директора комунального підприємства «Комунальник». Е, Розпорядженням міського голови номер двадцять сім Р від шістнадцятого нуль другого шістнадцятого року було розпорядження про склад конкурсної комісії з відбору на заміщення е, вакантної посади директора комунального підприємства «Комунальник». До цього складу комісії входять Залівський Андрій Іванович, міський голова, Расулов Олександр Олегович, секретар Червоноградської міської ради, Балко Дмитро Ігорович, заступник міського голови, Тимчишин Георгій Ростиславович, керуючий справами виконкому, Думич Андрій Степанович, начальник управління Ж К Г, Сухинюк Віктор Євгенович, голова постійної депутатської комісії з питань комунального господарства, благоустрою, Василишин Петро Стефанович, голова постійної депутатської комісії з питань економічного розвитку. Згідно об'явленого конкурсу, на, подали наступні претенденти, подали документи. Це Рибак Володимир Степанович, Дзьобан Василь Євгенович, Федаш Володимир Ількович, Павлов Юрій Олександрович і Дрозд Юрій Олександрович.
Таке питання. Тут залишається далі так, голова і секретар.
Ну, я би казав так, а
Ну, а нам що?
Так.
Вже ми раз визначились по одному.
То ви проголосуйте, бо ви голосували за водоканал, а тепер просто
Давайте так. Хто за те, щоб Балко був головою, а секретарем був?
Я за А за себе не голосую.
Чотири, чотири за, двох не голосувало, рішення прийнято.
Вистачає.
Керівник, керівник прямої штабу, то підприємство. Правильно.
Все.
Також є звернення Які вони подали.
Склад.
Конкурсні пропозиції подані всіма претендентами і документи, які вимагалися згідно положення конкурсу.
Треба, треба переписати, що тут заяву, що там не так. Дзьоба носить.
Там, е, ні, він, е, там вимагалося, що просто персональних даних він тоді не зазначив в заяві.
Він не електронкою прислав.
Ну, я думаю, тут не є суттєво.
Ага.
Це я собі, це були мої робочі документи, я подав.
Ну, ми зрозуміло, так.
Тобто, і коли люди подавали, я собі відмічав і робив реєстр.
Щоб зараз кожну папку не переглядати.
Це не є якийсь офіційний документ, я хочу, знаєш, там було застереження чи ще щось.
Але просто, щоб таке було, як будемо проводити, щоб ми бачили перед очима все тоді.
Теж якісь особливості не було основні.
Ну, нема таких с- серйозних застережень, які би там.
Та особливості це вже буде, коли будуть вирішувати, та? Тобто це, це є, вони мають переважне таке ж право згідно закону атошники перед іншими, вони мають перевагу. Якщо вони, скажімо, тобто, е, рівнозначні, вони як атошник, він має переважне право згідно закону України.
Правильно? Я запитався особливості.
Але це вже коли будемо визначати керівника, а не зараз, коли приймаємо документи, розумієш?
Я не бачив того складу. Може і не прийняти документи.
А, воно ж да.
Зараз знайдемо якісь певні моменти.
Ні, так їх треба вивчити, щоб не приймати.
Ну так от, запитаємося, людина приймала документи.
Ми ще не бачили.
Хтось бачив вже її. Може вже навіть не треба дивитися.
Ну що, добре, йдемо далі. Наступне підприємство, що ми далі будемо? Ми ж, в принципі, якби обговорили
Так.
Так, два.
Ореста.
Наступне тепер три тих. Е, Володимир Володимирович.
Тридцять. Так. Значить, починаємо ми з ринку Левада, так само.
Починаємо зі складу комісії, Володимир Володимирович.
Наталя Романівна, ви десь тут?
Дай почитати розпорядження.
Алло.
А, так, ну, ну, ну.
А прийдіть до Кашуби, ми тут проводимо нарадчу комісії не будемо з конкурсу.
Нормально.
Ідіть до нас, школярі.
Розпорядження так само номер двадцять вісім Р від шістнадцятого нуль другого було про проведення конкурсу по відбору на заміщення вакантної посади директора комунального ринку ринок Левада. І склад конкурсної комісії був Залівський Андрій Іванович, міський голова, Расулов Олександр Олегович, секретар Червоноградської міської ради, Кашуба Володимир Володимирович, перший заступник міського голови, Тимчишин Георгій Ростиславович, керуючий справами виконавчого комітету, Орлова Ореста Ярославівна, начальник відділу економіки, Василишин Петро Степанович, голова постійної депутатської комісії з питань економічного розвитку, і Суханюк Віктор Євгенович, голова постійної депутатської комісії з питань комунального господарства, благоустрою і охорони довкілля. Значить, на сьогоднішній, на сьогоднішній день е, зареєструвалося і подали документи. Це є три особи. Це є Петрина Федір Микитович, Жук Анатолій Петрович і Кустова Світлана Богданівна. Е, Всі ці троє подали в повному обсязі документи і конкурсні пропозиції. Також всі троє подали.
Вибираємо голову, пані секретаря.
Ну,
Профільний заступник перший.
Перший заступник і секретарем Ореста Ярославівна.
Ореста Ярославна. Ну, підтримуємо. Ви не проти, Володимир?
Та не проти.
Ореста Ярославна. Ви даєте згоду?
А що я вибираю?
Ви ж і так пишете вже, як запишете, то вже все.
Так,
То пише, ми ж бачимо.
вона себе сама вже
Так.
Засвітила, так?
засвітила.
То що, голосуємо?
Тонкий намек.
Хто за?
Голосуємо, хто за?
Ви не
Три.
Не
голосуєте.
А, я не голосую.
голосуйте.
Чотири.
Я за.
Чотири за, два не голосувала. Рішення приймається.
Так, значить, я зачитав, по цьому є, так?
Так.
Пішли далі. По, по так само розпорядженням тридцять Р від шістнадцятого другого про проведення конкурсу відбору на заміщення вакантної посади директора комунального підприємства «Школяр». І була склад конкурсної комісії. Залівський Андрій Іванович, міський голова, Расулов Олександр Олегович, секретар Червоноградської міської ради, Кашуба Володимир Володимирович, перший заступник, Турко Наталія Романівна, заступник міського голови з питань діяльності, Тимчишин Григорій Ростиславович, керуючий справи виконавчого комітету, Орлова Ореста Ярославівна, начальник відділу економіки, Василишин Петро Степанович, голова постійної комісії з економічного розвитку і Корівчак Наталія Михайлівна, голова постійної комісії з охорони здоров'я, праці, соціальної політики, освіти, культури.
Ну, бачиш, питань нема.
От, е, на, на даний момент, тобто по цьому, на кандидати в ка пе «Школяр» документи подали Негреба Тамара Михайлівна, Білецький Богдан Васильович і Чекір Василь Степанович. Е, документи подані всі добре, але конкурсні пропозиції на ка пе «Школяр» подав тільки один претендент, це Чекір Василь Степанович. Два претендента других не подали своїх конкурсних пропозицій.
Може, вони не хочуть навіть чи ні?
Ну, не знаю.
Искусство.
Вот особливості.
Ну, вони ще сьогодні до кінця дня мають.
От особливо.
Вот особливості,
Ні, ну
Ні, питань нема.
бачите?
ми на першому тоді засіданні повністю
А, то ну.
Ну, запитання
з ними зробимо.
Там же ж був термін до
Так, є особливість.
Так, так, так.
Врахов... Враховано буде під час.
Да.
Так, під час засідання комісії ми собі скажемо, дякуємо там, чи як, чи вони будуть нас, ну то вже будемо бачити по обстановці.
Під час бесіди.
Хто кому дякувати буде?
Вони не хочуть виводити підприємство.
За участь, що вони можуть <laughs> прийняти.
Ні, ну у них може програма в голові.
Яка?
Так.
Ну, такий порядок.
Яку можна швидко змінити.
Вони вже порушили порядок, вони вже
Порядок
Я розумію, що правильно.
мають мінус.
Це особливо, я сказав.
Якщо так визначити.
Так, ну, склад комісії теж вже.
Склад комісії теж пропонується Володимир Володимирович і Ореста Ярославівна.
Та той самий, напевно.
Якщо Наталія у мене теж голосуємо, хто за. Так, чотири. Чотири за, так? Чотири за, проти утрималось немає, рішення приймається.
Так, і, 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 Розпорядженням двадцять дев'ять Р міського голови про проведення конкурсного відбору на заміщення вакантної посади директора комунального підприємства «Нептун». Був склад конкурсної комісії. Залівський Андрій Іванович, міський голова, Расул Олександр Олегович, секретар Червоноградської міської ради, Кашуба Володимир Володимирович, перший заступник міського голови, Тимчишин Григорій Ростиславович, керуючий справами, Орлова Ореста Ярославівна, начальник відділу економіки, Василишин Петро Степанович, голова постійної комісії з економічного розвитку і Сопінюк Віктор Євгенович, голова постійної комісії з питань комунального господарства, благоустрою і охорони довкілля. На сьогоднішній час кан-, е, подали кандидати, е, такі особи. Це Бігун Ірина Володимирівна, Убряєв Андрій Володимирович, Сементух Володимир Михайлович, Герасимов Андрій Володимирович, Комбель Віталій Володимирович, Дзьобан Василь Євгенович, е, Кацан Петро Андрійович і Соколов Артем Володимирович. Е, документи в них всіх в порядку, но конкурсні пропозиції знову ж подали тільки два кандидата. Це Герасимов Андрій Володимирович і Кацан Петро Андрійович.
Хто хоче. Видно, хто хоче, а хто не хоче, то теж видно
Видно, хто хоче.
Хочу зазначити, що Дзьобан подався на два комунальні підприємства.
зразу.
Так.
І на Нептун, і на комунальне.
Дзьобан, бачите?
Тобто вже не можна проводити тоді конкурс одночасно.
Одночасно. Ні, ну то таке, то ж ми не будемо, то не будемо.
Або людина, якщо пройде по одному з конкурсів, значить там повинен.
А друга, значить, не пройде. Нічого тут вони між не заважає, закони кожного.
А може, а може об'єднання два підприємства?
Ну, може, він такий випадок.
Але він, ну, дивіться, він на комунальник він подав конкурсну пропозицію, а сюди не подав.
Mm. То вже я собі.
Ми врахуємо ваш мінус ще сюди.
Так, ну, теж комісію голосуємо.
Ну теж давайте. Хто за те, щоб головою комісії був Володимир Володимирович, секретарем Ореста Ярославівна? Хто за? Чотири за, двох не голосувало, рішення прийнято.
Все, по тих пройшлись. Ну тепер що? Тепер треба той графік розробити.
Ну, давай, давайте з вами
Так.
Календар кого?
підемо. Вирішуємо всім, що ми
Я би казав, першочергово графік, під, під, якщо будемо розробляти, зауваження взяти моє. Це, наприклад, такі стратегічні підприємства, як на сьогоднішній день е, водоканали і комуналь, комунальне господарство.
Як Нептун.
Треба їх першими і
перше.
Першим, я думаю, наоборот, треба дати більше часу на вивчення.
І ВАТОТО.
е,
Наоборот, більше часу.
Наб'ємо ногою, будемо знати, як що робити.
термін п'ять днів до одного, термін п'ять днів для другого, немає ніяких от різниці, що якщо ми будемо там ті вивчати, там ті будемо відкладати. Що десять, що п'ять днів сів і вчиш водоканал і проводиш конкурс. п'ять днів сів, вчиш Нептун, проводиш конкурс. І пішло, і проїхало. Але це, да, робота.
Робоча робота.
Але це є, я так рахую, що це перше привілея. Тому що треба з тими питаннями десь робити, тому що біля них саме більше якби, на сьогоднішній день в місті багато запитань.
Треба розв'язувати.
Я би, я би пропонував ринок, ринок Левада, тому що там так ситуація напружена, його в першу чергу.
Я теж.
Там
Добре, компроміс. Ринок Левада.
А з ринком Левада теж проблема ще виникає. Тому що керівник ринку Левада, наскільки я вже маю інформацію, офіційно нам ще не прийшло, наскільки він подав позовну заяву.
Буде блокувати комісію, зрозуміло.
Так, Буде позовну заяву проти того, що розпорядження неправомірні.
Позовом суду і все.
Ось тому і, наскільки мені відомо, тринадцятого квітня буде перше судове засідання призначено.
Ти як юрист, якщо
Це прерогатива міського голови.
Не, не відсудить.
Ні, діло не відсудить. Ми можемо проводити
Звичайно, що можна проводити. Що Позовна заява це не є підстава.
Може, чим, ні, може і правильно. Буде, хай собі
Позовна заява це не є підстава для зупинення е, конкурсу.
Щоб приймати.
Ну, от, запитав.
Тільки ухвала суду може призупинити. Але я дуже сумніваюся, що суд прийме рішення.
Це воля міського голови зробити відкритим, зробити конкурс без не
Приймається, Володя, коли Нептун розглядається?
Не Нептун,
Коли
Левада.
Кажіть, скільки часу?
Якщо п'ять днів, то до першого квітня, першого травня.
Травня то задалеко.
Ні, ні, це
А,
Ні, тільки не п'ятниця, давайте тільки не п'ятниця.
Квітня, квітня. першого квітня.
Давайте тільки не п'ятниця.
Давайте вже з Левадою першого квітня не буде.
Пропозиції. Друге, яке там виходить?
Давайте, давайте четверте, понеділок чи вівторок.
Четверте, четверте погоджувальна рада.
О, четверте погоджена рада, теж не добре.
Так, ви конкурс все рівно, конкурс буде. Погодження рада ввечері.
А це буде
Давайте тридцять першого.
Але зранку влаштовує всіх, щоб потім, щоб не влаштовує? Влаштовує? А, ну то давайте ми собі зранку на годину десяту, наприклад, розпочнемо собі по-нормальному.
Так.
Понеділок.
Давайте понеділок, бо я теж ще на тиждень відпуск навіть не буду, якщо хіба, якщо якщо буде всі решта кворум.
Значить, що тоді? Понеділок? Це що, яке в нас?
Яке
Четверте.
четверте квітня.
Ринок Левада.
Ринок Левада.
нуль четверте, нуль четверте.
Левада, добре.
десять нуль нуль.
десять нуль нуль.
Дмитро що, ви працювати не
Кажіть, кажіть, водоканал.
Водоканал.
хочете?
Якраз і хочу.
Дмитро Ігорович, водоканал.
Давайте водоканал наступний. Тобто що, четвертого тоді рахуємо.
Давайте до сьомого.
Сьомого.
Ні, сьомого свято.
А сьомого.
А, сьомого свято.
Шостого робіть.
Шостого нормально.
Шостого може. Ми ж все рівно будемо там.
Шостого ще суди, а суд на яку шостого? На чотирнадцяту годину?
Так, а що виходить четверте, а шосте, то що два дні?
Так що там вивчати по тій Леваді будеш?
Ні, ми
Так, береш водоканал, ми поскидаємо всі собі буде ті дні.
Що там по Леваді вивчати?
Це яке число шосте?
Так може п'ятого?
Там скільки тої Левади,
Ні, якщо шосте, то середа.
Воно суд шостого.
В котрій годині можна?
чотирнадцятій годині. Тобто ми до того часу, можливо, встигнемо. Скільки там?
Та встигаємо.
А водоканал скільки чоловік?
Ну, шість.
А.
Сім.
Там, там серйозно.
Шести.
Ну то може восьмого тоді на п'ятницю.
А вівторок чому ні?
Та ви можете і п'ятого робити водоканал.
Та давайте вівторок п'ятого
Давайте п'ятого вівторок.
То давайте п'ятого поставимо.
наступне.
Водоканал п'ятого, так?
Так.
На яку годину?
Водоканал п'ятого числа. Тоже зранку робимо, то так, десята година робимо всі конкурси, то буде нормально.
Так, так, так.
Христо стане, ми туди не входимо.
Але ви запишіться.
Значить, п'ятого, десятого.
Всі ясно.
Водоканал, так.
Всіх на список.
П'яте, виходить, нуль четверте, да?
Так.
Так, десята година.
Так, наступне. Що там?
Що, школяр бере?
Давайте школяр.
Ні, п'ятого вівторок.
Так?
Ні, так.
Так.
Школяр.
Що у вас там школа?
Коли?
Та ні, вже тоді на восьме. Пару днів зробіть перекур.
Так, давайте може на восьме.
Восьма.
Що, восьме, п'ятниця, да?
Ну, давайте.
Ну, зранку, якщо десята година.
Беремо восьме.
Давайте просто так.
Восьме, так?
Та там три кандидати.
Школяр п'ят...
Так?
п'ятниця
Ті двоє не
Восьме, так.
восьмого, так?
написали, ті.
Так.
Яка година?
Десята.
Десята.
Десята, ми вирішили, що всі так.
Теж все десята. Все рішили на десяту.
Наступне.
Комунальний.
Комунальне.
Комунальний.
Одинадцятого.
Ні. Кінець після шістнадцятого.
А що?
Та закінчиться толока якраз.
При чому тут толока?
А яка різниця?
Що вона тобі мішає, толока?
Та.
Та багато що мішає.
Підприємство як працювало, так і буде працювати, ніде не дінеться.
Ну, є пропозиція, він відповідає, значить, треба підтримати ту
Ну,
шістнадцяте.
пропозицію. Якісь розрахунки є, щоб не збивати правильно ритм підприємства.
ну тобто, зараз прийде но, при, прийде зараз новий керівник.
Все правильно. Я
Треба брати до уваги.
І виходить, той весь процес такий буде.
пропозицію приймаю.
Ну то кажіть, яку дату?
Пропозиція ваша.
Ну вже давайте дев'ятнадцятого на вівторок.
Твої думка.
дев'ятнадцяте нуль четвертого.
Багато.
Що?
Ну можна, попри це можна Нептун провести.
дев'ятнадцятого буде?
А між тим?
Ну я так і вже.
То зараз подобно якраз.
Я ж так і так і зробимо тоді. Так і зробимо тоді.
Ну, чотирнадцятого сесія, ви не забувайте, шановні.
Так.
Ну, то тут теж.
Ну, то давайте тоді що?
Ну дев'ятнадцятого.
дев'ятнадцятого, давай вісімнадцятого Нептун.
вісімнадцяте, так?
Та вісімнадцяте?
Ну, або Нептун перед, або Нептун по...
Та перед можна робити.
Давайте одинадцятого
Тут
Одинадцятого.
Нептун.
так є.
Так, одинадцятого, так,
одинадцяте. О.
одинадцятого Нептун.
понеділок. Бо у нас тут буде великий затор.
Так, одинадцятого.
Ну, ну то все, немає питання.
одинадцяте не.
А комунальник дев'ятнадцятого.
Один...
А комунальник
Ну так.
Комунальник дев'ятнадцятого.
дев'ятнадцяте.
Окей.
одинадцятого Нептун, так? На десяту.
Угу, угу.
Так.
Все є.
Тобто ці графіки хтось розрахує,
Ну вони протоколи, вони так, вони протокол напишуть, ми вам
Так.
Добре.
протоколи скинемо,
Добре.
І це треба буде, це треба на сайт, на сайті, на сайті все, на сайті все вивісти так само треба буде.
і плюс всіх повідомлять персонально тих учасників конкурсу, і нас всіх повідомлять. Так, так, так.
Щоб ми то все.
То ми таки оформимо там сьогодні, сьогодні там, в понеділок оформимо протоколи там і собі, що там нормально написати, то все.
Все, наразі.
Тоді, напевно, проголосуємо.
Ще, ще раз давайте.
Ще раз про.
Значить, ну, ну пройдемося, значить, четвертого квітня на десяту годину це є ринок Левада.
Так.
Голосуємо?
Чого?
Та то різні комісії. Ми затвердили.
Там затверджуємо їх, да, весь.
Комісію.
Далі що у нас йде?
п'ятого квітня К П Червоноград водоканал.
П'ятий водоканал.
Водоканал.
восьмого квітня Школяр на десяту, одинадцятого квітня Нептун,
Школяр. Нептун дев'ятнадцять.
дев'ятнадцятого квітня комунальний.
комунальний.
Всі на десяту.
Все? Все, всім дякую.
Засідання оголошується закритим.
Питання нема, все. Далі засідання, засідання наступне проводять голови, такі, які обрані, ми їх вітаємо, секретарі ведуть протоколи.
Ну, конкурси будемо проводити в сесійній залі.
Безперечно, онлайн буде трансляція, сесійний зал. Журналісти, якщо бажають, можуть бути присутніми.
Ніяких кабінетів.
Все відкрито, все. Малі, краще було вже, придумали, то вже таке.
Ні, ну чому не знаю, не треба, бо то так сидимо, як на тих трибунах, як, як царі.
Ні, так малі сесійний безпек не буде онлайн.